Ціна свободи – так назвали нову стіну пам'яті у Карпатському шпиталі. Вона присвячена медикам, які загинули під час російсько-української війни. На меморіалі більше 500 портретів. Кожен створений вручну за допомогою лазера на фанері. Автор цього проєкту – керівник шпиталю, підполковник медичної служби Євген-Роман Ліщинський. Інформацію про загиблих він збирав з відкритих джерел по всій Україні.
Збройні сили єдині, і медики вони не градіюють по регіонах. Я прийняв рішення зробити всіх, хто загинув зі всієї країни. Спочатку була ідея зробити виключно лікарів і медичних сестер, але розумію, що неможливо медичне забезпечення без водіїв, санітарів, без бойових медиків, які не мають медичної освіти, але забезпечують евакуацію з червоної в жовту зону. Тому було прийнято рішення зробити усіх. Так, це збільшило фактично вдвічі обсяг роботи, але важливо було відобразити всіх.
Це якраз пам'ять, подяка, честь тим, хто віддав своє життя за волю і гідність нашої держави. І якраз це представлення нагадує нам про те, що є люди, які пожертвували своїм життям, лікуючи інших людей, віддали своє життя за те, щоб ми тут жили, ми працювали і служили.